Всім привіт, мої любімки! Всіх люблю, да. Сьогодні у мене дуже хороший настрій. Одне тільки но, в мене сьогодні англійська. Ну і потім вже танці. Що я хотіла вам розказати? Сьогодні буде такий міні-влог. Тобто, як я е, проводжу, наприклад, свою середу, середу, середа, середа, середа. Ну, ви поняли, коротше. Тому що в мене зазвичай понеділок, середа дуже заповнені дні, і англійська, і танці, все відразу. А ще в мене чотирнадцятого числа, вже в цю суботу, перший екзамен усного мовлення з англійської. Давайте потім я детальніше про нього розповім, тому що в мене в планах в цей день, в суботу, зазняти саме влог, як мене тіліпає. Ну ладно, я не сильно переживаю, тому що я все знаю, в принципі, і все хорошо. І до цього в нас дуже є велика підготовка. А потім, давайте я вам введу в курс діла, двадцять четвертого я пишу вже повністю граматику, вокабуляр, е, слухання і щось там, і, і, е, ну, коротше, там ще текст треба буде писати. Я не знаю, як це називається. Спеку, спекуль, спеку, спекуляр — це ось в мене мовлення. Ну, коротше, не, не, не важливо. І зараз я буду робити англійську. Мені задали написати два діалога і усно е, описати картинку, так як буде все, коротше, на екзамені. Про екзамен давайте пізніше, відволікне, відволічемось. Так що я буду зараз робити англійську. А, а ви пишіть в коментарях, як у вас діла, як у вас погода, а то наша погода. Ну, не взагалі на вулиці, ну, тепло, ну, типу літо, але щось таке. Мало сонячно сьогодні і, мабуть, трошки прохолодно. А я погнала писати щось. Вообще не в душе не чаю, що, ну щось тут зараз писати. Потім повернусь, коли зроблю англійську, і тоді ми вже разом зберемось і підемо разом з вами. Я сідала робити англійську в дванадцять тридцять. На минуточку. Зараз тринадцять сорок сім. Показую. Це все підготовка до екзамену, тому настільки я працюю. Чесно, вже сидить тут. Ось там, де голубенький, починається діалог. Ось тут два діалога. І текст на picture description. I think it's... Oh, це ужас. It's terrible. I don't work in summer and learn this English because summer it's holiday. No. <laughs> Сейчас я буду вже все собирати і йти на англійську. Все, в мене немає времени для відпочинку. Ну, того, що я вчора могла це зробити, але я прогуляла цілий день, так що, ну, так. Блін, ужас.
Да, все. Пошла я збиратися. Так що всі ждіть мене красивой. Все, я уже собралась. Штанишки сразу танцевальные, потому что, да. Сейчас я вам покажу в полный рост. Боже, какие вот чудесные волосы. Дивіться на мій контуринг. Ха. Ну все, погнала снимать для вас видео и бегу.